До речі, теж отако по, по кругу виходять. От, е, значить, ця посередині будуть довші, по боках трошечки коротші. Е, можна ці кущики показати такими кульками, можна отаким, отакою хмаринкою, такою ватою показати. Ось. Е, далі, а обов'язково ще під кожним деревцем таку кругленьку, заокруглену тінь показуємо. Її можна заштрихувати синім кольором, тому що, ну, наче тінь показуємо, да, під кольором. От, як зробити гарну е, розмальовочку? Ми просто максимально, максимально кладемо олівчик на папір, от, і водимо рукою, не натискаючи. Ну, під, під самим, звісно, деревом можна трошечки натиснути. От, а так легенько собі рука рухається, от, і е, в нас не тоді цих рисочок зебри цієї не, цієї не з'являється. Е, далі. Е, от, е, тут